Аби сьогодні працювати нянею, вам не обов'язково мати спеціальну освіту та досвід роботи. Сніданок переконався у цьому на власному досвіді. Аби отримати роботу та заробити бодай якісь гроші, спочатку іду на співбесіду у компанію з працевлаштування нянь. Спершу плачу за реєстрацію в базі пошукачів.
А платить надо вот за это все, что я заполняла?
Которые, вы знаете, ну это уже, извините, Это уже вообще не
Вам плачу?
Потім заповнюю анкету і роблю фото. Далі агент ставить мені єдине питання.
В семье вы не работали?
Ні, жодного разу.
І попри мій молодий вік і відсутність досвіду спілкування з дітьми, інших запитань спеціаліст не має, на відміну від мене.
Взагалі є шанси потрапити?
Нет, есть деток вот такого дошкольного возраста, которые там пять-шесть лет. Ребенка отвезти забрать из детского садика, покормить, поиграть, может с ним там что-то по- поучить, подготовить его к школе.
Медицинскую книжку, вот это все приносить не надо.
Ну, если она у вас есть, вы можете принести. В принципе, не обязательно.
Ось і все. Тепер маю чекати на дзвінок.
Мы вам звоним, предлагаем вакансию. Если она вам подходит, вы соглашаетесь.
Далі пробуємо влаштуватися на роботу без посередників. Знаходимо оголошення в інтернеті. Ось ця родина обіцяє платити у місяць три тисячі двісті гривень за роботу няні для чотирьох дітей. Пропозицію зайняти цю посаду я отримала за лічені хвилини, одразу після перевірки паспорта.
Да, я была очень полная, потом похудела очень быстро. девяносто второй. двадцать три.
Вже наступного дня я слухала від дітей про те, як часто вони лишаються вдома самі.
А ви так самі залишалися колись?
Да.
Багато раз?
Багато, дуже багато.
І як часто у них міняються няні.
Много у вас уже нянь было?
Да, очень.
А что, все уходят?
Ну, деякі говорять, что они в больницу заболели, а хотя бы одна вообще в психушку по-настоящему.
Чому так, діти не знають. Мене наступного дня вони теж не побачили. Ось ця родина теж шукає няню через інтернет. Для свого семимісячного сина обіцяють платити від восьми до п'ятнадцяти тисяч на місяць. На співбесіду приїхало чимало охочих з усієї України. Зустрілися всі разом у метро. Це умова від сімейного психолога, яка і буде вибирати майбутню няню.
У нас девять. девять. Из списка пятнадцать. От пятнадцати отнять девять.
Одна стоит уже под...
А, тогда десять. Пяти человек нет.
Усі жінки – колишні педагоги. Кажуть, від роботи з великою кількістю дітей втомилися.
У мене одна знайома з педосвітою і казала, я, я этих детей ненавижу.
В школу ее поставили три те, что хотят делать. На голову садят уже, говорит, я ничего не могу сделать.
Тепер психолог веде нас знайомитися із родиною.
Я мама троих деток. У меня две старшие дочери, Мария Кристина И младший сын Александр, для которого я, в общем-то, и подбираю сейчас няню-гувернантку.
Усіх претенденток посадили в одну кімнату. Впродовж двох годин ми по черзі розповідали про себе, методики виховання дітей, заповнювали тести і навіть малювали. Так психолог нас перевіряла.
Я, имея опыт, э, поверьте, я э, даже не индивидуально, но в большей меньшей степени, ну, увижу, если это будет э, там, приукрашивать, если так мягко говоря, да, или не соответствовать действительности.
Потім з нами просто попрощалися. Дзвінок із пропозицією ми так і не отримали.
Ну, чесно кажучи, я просто вражена. По-перше, от як деякі з агенцій приймають працівників на роботу, тому що ми звертаємося в агенції, ми сподіваємося на те, що нам е, нададуть кваліфікованого працівника. Ну і з іншого боку, батькам. Мені здається, я б якісь психологічні тести влаштовувала, або, ну, ну, ну звичайно, просто так за три хвилини розмови прийняти на роботу і довірити найсвятіше. Яка ваша реакція на, от, на наш матеріал, наші розслідування?
Моя реакция м, относится к тем, что по опыту своей уже работы я знаю, что так э, поступают родители, которые к выбору человека к своим детям, няни, гувернантки, э, подходят неосознанно. То есть они не взвешивают все, м, э, несерьезно относятся к тем именно критериям, которые должны учитываться при этом процессе.
Угу.
И потому прежде всего страдает ребенок.
Угу. Ну, у нас взагалі українці дуже довірливі, вони можуть просто при, впустити людину під приводом там працівника газової служби і так далі. Напевно, просто нація взагалі дуже довірлива, але ще не час. Е, власне, за якими критеріями потрібно обирати няню і куди звертатись, де краще шукати? В агенціях, він, по інтернету чи просто через знайомих?
По интернету можно искать, но это несет за собой, конечно, очень большие последствия. Вот, и потому э, можно обратиться в агентство, потому что агентство несет уже ответственность за того человека, которого оно предлагает.
Угу. Які документи треба требувати в такому випадку?
И документы об образовании, и э, об опыте работы. Сюда может входить или трудовая книжка, хотя многие родители к тем людям, которые длительное время работали с большой компанией, так скажем, детей, классами или группами детского сада, таким э, родителям не особо доверяют.
Угу. Угу. Угу.
Ой,
А мають бути якісь заключення від психолога?
обязательно. Это должен, должны быть о психо, психическом здоровье человека справки обязательно, о здоровье от кожвенеролога.
Угу. Угу.
Вот, и обязательно на гепатит Б, так как соприкасаемся с детьми.
Угу.
Ну и еще баклаборатория тоже. В общем, и эти все справки должны быть предоставлены человеком, входящим в семью э, по месту жительства, там, где он и находился.
Угу.
Но родители имеют полное право перепроверить.
Тобто вони мають все перепровірити, повний, повний спектр документів, заключення від психолога, медична книжка, також має, має пройти співбесіду. І я думаю, що якщо вже батьки прийняли таке рішення, що от начебто людина підходить для того, щоб опікуватися дітьми, то потрібно, потрібно звертати увагу на те, як дитина реагує на няню, розпитувати дитину, якщо вона вже може говорити, що ви робили, чим займалися, і чи можна взагалі встановлювати відеоспостереження.
Ну, самым главным критерием человека, который приходит в семью, это, к детям, это, естественно, любовь к ребенку. Это самое главное, и без него нельзя, и симулировать это невозможно.
Угу.
После этого самый важный критерий.
Але ми це розуміємо, батьки, що найголовніше – це любов. Нам хочеться, щоб нашу любили дитину так само, як ми самі. Але як це оцінити? Як зрозуміти, що дійсно це та сама людина, і вона просто не грає там і не усюсюкає при вас?
Один раз первый, первое впечатление может быть обманчивым.
Угу.
Вот. Но когда этому человеку устанавливают испытательный срок, то он желательно две, две недели месяц, лучше месяц, то на протяжении месяца сто процентов проявится вся сущность человека.
Угу.
Долго быть в этом напряжении нельзя, если мы что-то...
На майданчику, на дитячому, з, у сусідів запитувати в інших мам, як поводиться няня.
Самый лучший индикатор – это ребенок.
Угу.
Он, это проявляется потому, как он и встречает няню, и встречает родителей. Насколько он, как себя эмоционально ведет. И в каком эмоциональном состоянии он находится, когда родители приходят домой, если было, было с няней.
Угу.
Вот. И дело в том, что вот сейчас широко практикуется скрытое видеонаблюдение, да, скажем так. Ну, многими нянями видеонаблюдение воспринимается как недоверие.
Угу.
Но это только те люди могут так реагировать на это, которые недолгое время имели опыт работы в семьях.
Угу.
Потому что работа с детьми предполагает массу нюансов. То есть бывают дети-фантазеры, которые совершенно рисуют реальность, которая не соответствует действительности.
Угу. Напридумувати можуть. Угу. Тому, в принципі, справжні професіонали не мають бути проти встановлення відеокамер.
И совершенно да, да.
Треба це з ними узгодити. Дякую вам велике. Ну, маємо пам'ятати, що діти – це найдорожче, і потрібно дуже прискіпливо і серйозно поставитися до вибору людини, яку ви впускаєте в свою сім'ю, дивитися за реакцією дитини, перевірити всі документи, обов'язково заключення від психолога, медичну книжку, ще раз нагадаю. От, і хай вам щастить, і хай з вами будуть лише справжні люди, які будуть так само любити вашу дитину, як і ви. А я нагадаю, що на наші питання відповідала а, суперняня з багаторічним досвідом Марта Штіль. А далі сніданок триває.